12 години відбувався набір добровольців в Українському домі, і під кінець дня у нас фактично вже не залишилося місць для патрулювання. Тобто людей було більше, ніж достатньо, на окремих дільницях було в 5 разів більше людей від потреби. Але ми розуміємо те, що охорона порядку – це є системна робота, і роз'яснювали людям, можливо, у вас будуть там певні запитання, що не треба всіх на один день, ми розподіляємо по чергуванню, по дислокації, по маршрутам патрулювання і таке інше. За цю ніч, ну, фактично жодних таких яскравих кримінальних правопорушень не було, однак були певні непорозуміння, які призвели до травм людей і пошкодження автомобілів. Це якби відбулося із-за того, що не всі люди дивляться телебачення, відслідковують повідомлення ЗМІ і, звичайно, не перебувають тут на театральному майдані, щоб отримати коректну інформацію. Виловлено декілька п'яних водіїв, фактично відлагоджена система пішого патрулювання, мобільного патрулювання через автомайдан і робота груп швидкого реагування. За ніч переконано практично всіх радикалів і не тільки, щоб вони зняли маски, зняли шоломи. Фактично маски сьогодні в Тернополі немає. Я знаю, що тут декілька людей, які десь готують на сьогодні певні речі, хотів би звернутися до них. Значить, ми володіємо оперативною інформацією вже по прізвищам, по іменам. Якщо сьогодні вночі ми з вами зустрінемося, то до завтра до ранку, я думаю, що ви переглянете дуже серйозно своє ставлення до життя. Громадяни Тернополя, ще раз звертаюся до вас, щоб ви були спокійні. Вам в Тернополі є дуже багато відповідальних дорослих людей, які забезпечують порядок в нашому місті. В кого є бажання долучитися до патрулювання, до чергування в нічному Тернополі, будь ласка, підходьте в Український дім. Там йде реєстрація, йде інструктаж працівника міліції. Робота спокійна, відлагоджена, впорядкована. За сьогодні ми закриваємо повністю питання по охороні громадського порядку в місті Тернополі. На завтра ми, я думаю, вже почнемо працювати системно в області. Ось, ну, ще раз дозвольте подякувати всім за розуміння, в основному тій молоді, яка десь свої самостійні прояви трошки забули і приступили до впорядкованої діяльності, тобто системної, в дислокаціях, в чергуваннях і таке інше.
Я думаю, ми збережемо своє місто і зможемо наростити силу для виходу на Майдан. Ще одне питання, яке стоїть перед нами, я хотів з вами порадитися, оскільки ми будемо ввечері проводити ще одну віч. Є загін внутрішніх військ, які є тернопільськими, які чекають сигналу для повернення в місто Тернопіль. Працівникам, керівникам УМВС ми дали певний час для прийняття рішення щодо виходу всього особового складу на чергування, щоб люди побачили, що працівники міліції всі без винятку перейшли на сторону тернополян, українського народу. І нам з завтрашнього дня треба буде подумати, як наших тернополян, внутрішні війська, які перейдуть на сторону українського народу, і тернополян провести в місто Тернопіль. Складність в тому, що на маршруті Київ-Тернопіль дуже багато блокпостів, які поки що не об'єднані в єдину мережу, і між ними немає поки що, на жаль, такого синхронного зв'язку. Але я думаю, що ми це питання вирішимо. Єдине, що ми будемо робити з внутрішніми військами, чи вони мусять присягати якби на площі, так як це робив Беркут, чи інші речі. Що скажете? Всі працівники міліції у нас сьогодні на вечір отримали все повернули. Всі працівники міліції, які перейшли на сторону народу, ясно, що вони не можуть вже управляти процесами охорони порядку, і вони не будуть. Вони будуть фактично виконувати функції рядових. Якщо вони будуть виконувати функції рядових, вони будуть їх виконувати. Керівництво все від них забрано, щоб ви розуміли. Отже, ми вирішуємо задачу повернення внутрішніх військ. Вони мають перебувати тут в Тернополі і служити на стороні народу. Підходить? Дякую. Слава Україні!